В Здолбунові поставили нові вказівники вулиць на перехрестях і <laughs> заасфальтували вулицю. Ми з братом побачили, як заасфальтували вулицю. Це, звісно, Німеччина, трясись. Увага! Це нові нанотехнології, воно потім, походу, має розростись на всю вулицю.
Корова срала.
<laughs> Да, брат каже, що бик часом лучше сере, чим ото би асфальтують. Йдемо далі.
А, тут вообще ви, блядь, здобули.
Ні, то, видать, забетонірували раніше, заасфальтували. Бачиш, розповзлось. Все-таки не брешуть. То на минутку вулиця Незалежності. Хлоп, ямка. <laughs> Можна рубль знайти. Вирівняли. Оп. Вирівняли. А тут, видать, цей асфальтоукладчик чухнув. І підходимо до самого вкусного. Скільки тут уже оці колдобіни, брат?
Історія умалчує, років 40. Цей Централ Парк можна було прийняти. Стій.
Стою. Привіт. Зато вказівники по-європейськи.